На власних та шкільних велосипедах старшокласники Великобудищанської школи у ландшафтному парку «Диканський» охороняють первоцвіти.
Деякі не просто, ну, просто фотографують і не рвуть, а ми їх все одно закликаємо і даємо їм, щоб вони своїх друзів закликали до цього.
В екопатрулі 15 школярів, у кожного посвідчення волонтера. Чергують у ландшафтному парку у вихідні або після навчання разом із учителькою та працівниками.
Ми запустили такий проєкт по охороні, який передбачає в собі і приїзд, ми збирали волонтерів, ми випускали листівки, ми випустили навіть стенд по пролісках, який розмістили в місці, де найбільше людей приїжджають в ліс, щоб зірвати ці проліски.
В суботу цю, що нещодавно ось була, ми дійсно спіймали досить багато людей, які дехто фотографував, а дехто рвали і викопували проліски. І вони навіть багато хто не розумів, чому цього робити не можна.
Так охороняють проліску сибірську, багаторічні первоцвіти. Цієї весни здійснили зо півдесятка чергувань.
За раз у нас виходило навіть роздати 250 листівок людям, щоб, ну, це не так, що ми 5 за раз даємо, а кожній людині по листівці.
Проліска сибірська до Червоної книги не занесена, та її охороняють на рівні Полтавщини, говорить екологиня Тетяна Шкура.
Якщо людина вириває на букет квіточку з листочками, то таким чином оця от підземна частиночка у вигляді цибулин, кореневищ не має здатності, не має змоги повноцінно накопичити ті поживні речовини, які рослина повинна це зробити за такий короткий період. А це значить, що популяція в подальшому через 10, через 20 років опиниться під загрозою зникнення. Тобто генетичне вимирання буде у цих от рослин.
Патрулювання школярі влаштовують перший рік, чергуватимуть у парку ще з тиждень, доки проліски цвістимуть, каже Тетяна Біляєва.
На дітей в основному реагують, звичайно, більш-менш позитивно, тому що вони розуміють, що діти у свій вільний час і за своїм таким покликанням приїхали сюди оберігати природу.
Та штрафувати за зривання і продаж первоцвітів ні працівники, ні волонтери не можуть. Займатися цим має лісова охорона та екоінспекція. Заступник начальника Держекоінспекції Сергій Калініченко розповів, працівники Центрального округу щодо зривання та продажу первоцвітів влаштовують перевірки на ринках та у лісах Полтавщини і Черкащини. Цієї весни до суду скерували 12 адмінпротоколів. Карати можуть за двома статтями Кодексу про адміністративні порушення. Штрафи від 340 до 3655 гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.